Всім привіт!
Я не знаю, як привернути цей телефон.
Тут біля ретекса ми
Як я а ту маю, я?
отакого і завезли нові столи, Париж, слонова кістка з золотом.
Де ти тут є? Та як не а тут?
Ще не хочу розпечатувати, бо маю домалювати там вверху. Такий стіл дорожчий, розкладається на три метри. Такий на два вісімдесят.
А на то не мали водні вже.
Є ліжко таке ще не зібране, односпальне, куток.
Там обивати така була, блядь, сто п'ятдесят.
Є Париж білий срібним. Там на попередніх відео можете передивитись, там то є коричневий Париж, є такий стіл, є китаєць слонова кістка, є піддуб, і білий, ліжка в наявності. Є таке ліжко з такими прикроватками. Від того прикроватки ще не привіз, у бусі стоять. Крісла, сенатори. Є в велюрках. От сенатори. Є багато столів зараз. Кому до свят потрібно, можемо привезти. Матраси, крісла кухонні, стіл кухонний з такими кріслами. Ліжко п'ять п'ятсот Д С П, метр шістдесят на два матрас. Це на метр сорок продане, маємо відвести на Болехів. Так. Є ще приміщення з диванами, там дивіться інші відео.